Я вчора получив, знімав її на відео. Сьогодні от пообіцяв, що буде розпаковка у прямому ефірі, так що давайте подивимось на неї.
Давайте.
Олексій Юрійович, поздоровайтесь з нашою шановною публікою.
Да. Доброго дня, аудиторія. Хто не знає, ми одразу і стрім ведемо, і ще Телеграм. У нас декілька спільнот. Дуже радий вас вітати. Ти мікрофон вимкнув?
У мене так. Да.
Да? Добре.
А може і ні. А ні. Ще раз доброго дня.
Да, у нас був мікрофон вимкнутий. Давайте поздороваємося. В'ячеслав.
Вітаю всіх. Вчора ми отримали таку газову плиту. У нас її була вона, да, зимою, кажется, останній раз.
Да, взимку була, то її не було у постачальників. Зараз нарешті вона доїхала, вона була дуже популярна, пользувалася в попиті. Ми з В'ячеславом залюбки полюбляємо класні плити. Якщо бачите, у нас вони є в наявності. Ось, якщо можливо, представимось. Мене звати Олексій. Це В'ячеслав, ви його, напевно, знаєте з вашої спільноти, тому що у нас зараз декілька груп іде, Телеграм є наші канали, є В'ячеслава канал, ну, все воно поєднання. Давайте все нарешті розглянемо плиточку. Ми її дуже поважаємо, вона дійсно чудова. А саме, В'ячеслав, допоможи, будь ласка.
Давайте розпаковувати. Спочатку одну сторону, потім іншу.
Добре. Да, дуже, дуже непоганий картон. Ну, бувають вони пустідою, а це картон. Дивіться, вона йде повністю у плівці, то є плитка, плівочка. Щоб не подрябалась при транспортировці, або поки люди там на кухні її встановлюють, ну, це доречно, з нержавійки класно придумали. У цієї модельки йде автоподжиг, буває газконтроль ще. Ну там ціна настільки дорожча, що воно того не варто. Я не зустрічав тих хозяїк, які поставлять щось готувати та підуть від свого, ну, там, від свого приготування. Так що той газконтроль, доплачують за нього там тисячу півтори-дві, ну, на що воно надо. Ось.
Так, давайте знімемо.
Давай. Клас. Вона як дзеркальна, дуже класно виглядає, симпатично.
Зараз я принесу щипчик чи ножичок.
Да, до речі, ця духовка йде газова. У нас так само є, якщо ви бачите на задньому плані газ-електро плиточка, вони однакові, тільки в чому різниця? Бувають вони чугун решітка, тефлон решітка, широкий тефлон решітка та метал решітка. Бувають газ-контроль, автоподжиг. Буває без газ-контроля або автоподжига. І на це все йде різна ціна у неї.
Так, давайте.
Дивіться, дзеркальна двері.
Важкенька. Дзеркальна двері мені дуже подобається, і ми з В'ячеславом вже розглядали її таку дверцю. Коли вона, звичайно, буває тонована, як ось, якщо ви бачите на задньому плані, буває більш прозрачна, але дзеркальна, якщо вона на кухні буде стояти, вона дійсно непогано виглядає. Ось. Ну і дівчата, знаєте, які проводять дуже багато часу біля своєї плитки, ну їм хочеться, щоб вона ну, добра була. Ось, то що так трапилось, що готувати треба завжди. Так? Ну, ось і плитки так само. Тепер про газову духовку, може, В'ячеслав нам трішечки розкаже.
А давайте розповім.
Давайте.
Так, як ви вже бачите, у нас духовочка йде з дверцятами з дзеркальним покриттям, алюмінієва ручка, дуже виглядає класно, сучасно. Подвійне скло. Тут воно тримається на чотирьох болтиках, які швидко розбираються, також легко чиститься. Так, всередині у нас тут будуть решіточки, чугуні для поверхні та комфорочки. Є противень та решіточка. Давайте сюди поки що положу. Так, духовка. Духовка у нас не звичайна, а вона йде на два пальники. Є пальник знизу для, ну, як класичний, да, для приготування їжі. Всі пользуються нижнім пальником. Це во всіх духовочках з газової духовки, це у всіх. Але тут ще є і верхній пальник, який знаходиться для грилю. Він окремо там стоїть. Піджигається він також окремо. Тут є рукояточка для поджигу верхнього грилю. Так, ще духовка має у нас тут, я бачу, клавіша для підсвітки духовки. Також, ну, я хотів би вам усім показати, наверное, поближче їх. Давайте зараз покажу. Спочатку. Так. Ось, будь ласка, от бачите, це у нас верхній гриль. І ось два регулятори для поджигу. Тобто це верхній, це нижній поджиг. І може ви покажете також всередині її.
Да.
Да, бо звідсіля не зовсім буде.
Ну, давайте. Трішки я для своєї спільноти
Нема звуку у мене пишуть.
так само, да, покажу.
Так, я так розумію, мене взагалі ніхто не чув.
Дивіться, тут є газовий верх і газовий низ.
Мабуть, мікрофон сів. Давайте я
Ви маєте можливість регулювати її.
зроблю. Буде погано чутно, але іншого виходу немає, мікрофон.
Отдельно верх, отдельно низ. Вмикаєте. Підсвітка в духовці, газові конфірки.
Ось зараз ми розпакуємо, покажемо комфорочку.
Так, вже є, дякую.
Так, В'ячеслав <clears throat> з'явився дуже добре.
Дякую, кошечка. Пише, що звук є. Да.
То що ми одразу пишемо ще на цю. І у нас ще так, TikTok, там Instagram, Facebook.
Для тіктока. Так, давайте я зараз принесу, щоб ми її трішки зібрали, да, показали.
Покажи, будь ласка, комплектацію. Ну, або давай збирати.
А ми тільки що дивились.
Да. Ні, насправді непогані плитки. Ось, дивіться, тут скло в неї є. Одне, тут інше зовні, тобто у вас не буде перегріватися воно. Ось, дуже мені подобається металева оця ручка. <clears throat> Не знаю, В'ячеслав показував в своїй спільноті чи ні.
Алюмінієва, да.
Алюмінієва, вона дуже якісна. І рука влазить. То що буває, коли руку вставляєш, ну там маленький простір. Тут, до речі, ну класно зробили. Зараз В'ячеслав теж буде показувати, то все.
Я вже показував. Так, давайте.
Показував. Тримай.
О, дякую.
Да, шукав. Ось, да, у нас тут маленька заминочка. Зараз В'ячеслав хоче спробувати трішечки зібрати її. Так, зараз ми ставимо телефон. Так, все встановили.
Так, хто бажає придбати, ціну ми скажемо в кінці.
А, да, ціна буде класна, до речі, це для спільноти буде знижечка. У комплектації йде решітка отака, це дуже зручно, якщо ви бажаєте якесь м'ясо готувати. Поклали на решітку і воно на низ на противень туди стікає. Прикольно зробили. Ну, взагалі багато які, ну гляньте, який він широченний. Скільки сюди, це майже ну, виробництво можна якесь запускати у себе вдома. Так, далі у нас буде ще противень.
Так, це є.
Так само з нержавійки. В'ячеслав вже зібрав трошечки. Класний глибокий противень, про що я і казав, що, наприклад, у вас вища решітка, тут, наприклад, картопля лежить, і все, і жир, наприклад, з курятини, то у вас стікає прямо на низ. Тобто і духовка чиста, і робить якісь корисні речі одразу. О, а ми зараз до решіток дійдемо, так?
Да, хочу показати, що ж тут за решіточка у нас.
Вау.
Так.
Давай я потримаю, ти покажеш людям, давай.
Ну, я думал, наоборот надавать.
Ну, в твоїй спільноті набагато більше людей, так що
Дивіться.
клас. Да, прям чугун.
І запакували, до речі, бумага така, знаєте, навіть як пергамент.
Будь ласка. Чугунна гарна решіточка. Ну, я не знаю, навантаження вона витримає.
Та, тут і резиночки одразу зробили такі, ну, зручні для того, щоб не царапалася поверхня. Ну, тут все врахували. Ну, все, можеш її складати.
А мені на комфорт.
Тримай. Зараз ми конфірочки зберемо, щоб ви одразу побачили, як вона виглядає. До речі, не зрозуміло чому, але беруть по дві бумаги, кладуть, ну прям їх тут кілометр, може навіть хату обклеїть. Ну, в общем, компанія не жалкує на тому. Ну, а чугун дійсно, ну, класний. Дивіться, він широкий, враховуючи, що в мене чоловіча рука. Дивіться, ну, наскільки широкий, я одразу декілька спільнотам показую. Ось, ну, широкий, класний і прям такий досить уважистий. Так. Да, доброго дня. Зараз підійдемо. Обирайте там, будь ласка, товар. Добре. То у нас ще і люди трошки ходять. То ми і тут, і там, і завжди. Ось, по поводу газової духовки ми розповіли трішечки. Ось, чому за нею ганяються, то що цей верхній, хто тільки доєднався, то ще б, ну, докажемо, то зверху є горілка. Якщо у вас, наприклад, завжди проблема з газовою духовкою, у всіх хазяїв спитайте, у бабусь, у жінок там тощо, то коли, наприклад, низ підгорає, а він завжди підгорає, що з ним робить? Раніше брали, я пам'ятаю, ще як моя матуся там випікала, то вона клала на низ сковорідку з водою, так? Ось, для того, щоб трішечки дати влаги туди. Тут це вже все врахували. Берете, від'єднаєте низ і допікаєте тільки верхом. Тобто в духовці йде і верх, і низ у вас два шари пропікаються. Ось. В електродуховці там трішки інакше, але зараз ми спілкуємося про газову духовку, ту, яку люди чекали. Ось, дивіться, яка вона красуня. Вона дуже гарна. Зараз ми трішечки ближче її покажемо.
Так, давайте.
Ну так. Ще нам треба противень ще доєднати туди, я так розумію. А, там буде незрозуміло, як духовка розположена. То що я бачу, що у нас дуже багато людей доєдналися. Ось на тому телефоні, на тому. І ну давайте так розглянемо. Я тільки решіточку поставлю.
Буде ще і противень до нього йти.
Так, питають за розміри.
Дивіться, класно. Розмір. А, давайте так.
Да, ми не сказали про розміри.
Да, пробачте, будь ласка. Вони бувають 50 та 60. Так, то доречне питання. Бувають ще 90 плити, але то більш професійні, є в побутові, там вони йдуть взагалі на 5 або 6 комфорок. Саме ця йде 60. Ну, в народі називають 60, а повноцінно вона 59,5. Чому 59,5? То що коли меблі сучасні збирають, то вони залишають 60 см і оці пів сантиметра по 2 мм для того, щоб вона туди в'єдналася і, ну, зручно там стояла. Ось, це буде 59,5 ширина і глибина, як завжди, 60. Ну, враховуючи, щоб у вас там шланг під'єднався або там провід могли ввімкнути. Для чого провід? То для автоподжига. Для чого шланг? То для газопостачання. Коли електродуховка, там трішки більше провод іде, бувають навіть такі з фазою з землею. Ну, зараз ми про неї спілкуємося. Тому що ми плити дуже полюбляємо, ми давно іми вже займаємося, і певні речі ми вже враховуємо як краще, як точно. Ось, В'ячеслав, що ти маєш додати до своєї плиточки?
О, ну давайте я хочу показати ще раз зверху, як вона буде виглядати. Опа. Так, дивіться, друзі, це у нас воно так виглядає поверхня. 4 конфорки, дві середні, одна маленька, одна велика за потужністю. Повністю вся у нержавійки. Так, хочу вам показати її з усіх боків. Ось така вона.
Класно, да.
Да.
Класно.
Давайте ще раз покажу. Тут у нас кнопочка для підсвітки духовки. П'єзо буде поджигати автоматично. Всередині ось тут у нас два пальнички, один знизу, також є верхній пальник. Решітка, противень. Дзеркальне покриття на дверцятах. Тут воно також іде із нержавійки. Ось така от вона. О, дякую за лайки, дякую, хто приєднується.
Так, а поки В'ячеслав тут до своєї спільноти вже
Дякую, дякую, хто приєднався і ставив лайки.
домовляє, що там за плиткам, ми будемо завершати наше спілкування.
Також можете ще й підписуватись на наш канал.
І дуже дякую вам за підписки, за лайки, за подобайки, за особливе звернення у Директі, за звернення, коли ви взагалі приходите.
Є у нас ще така ж сама модель, я її вчора чи позавчора на каналі виставляв відео.
Нам дуже це приємно.
Точно те ж саме.
І чекаємо вас у гості.
Давайте трішки покажу.
З вами магазин Престиж Техніка.
Ну, вона має електричну духовку.
Як завжди, Олексій. Дякую вам. Па-па.
Ось.